Добрий день, мої любі малята! Пропоную вам послухати осінню історію, яка називається «Осінній парк».
У парку зашуміли дерева. Листя стало жовтим і червоним. Діти збирали красиві листочки, вони складали їх у букети. На лавці сиділа бабуся і усміхалася. Поруч пробігав маленький песик. Осінь подарувала всім гарний настрій. Малята, ви уважно прослухали маленьку розповідь, а тепер спробуйте відповісти на запитання. Де відбувалися події? Якого кольору стало листя? Хто збирав листочки? Що робила бабуся? Який настрій подарувала осінь? Осінь всім подарувала гарний настрій.
Дітки, ви прослухали маленьку розповідь, відповіли на всі запитання. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі!